Для кожного учасника ветеранського турніру з паверліфтингу «Сила титанів» – це перші змагання. Перед стартом обов'язково зважування, аби організатори могли поділити учасників на вагові категорії.
Ми розділили на три вагові категорії: 66 кг до 83 кг і понад 83 кг. Спортсменів змагалося 8 чоловік.
Далі розминка та інструктаж щодо виконання вправи жим лежачи. Ті учасники, які мають ампутовані кінцівки, підіймають штангу на адаптивній лавці, оскільки вони не можуть опиратись на обидві ноги, а виконують вправу завдяки силі грудей та рук. Усі поради надає ветеран, а нині чемпіон України з парапауерліфтингу Армен Гарибян.
Якщо у тебе велика вага і тобі потрібно таз зафіксувати, понял? Отак от буде у тебе фіксація.
Аби підтримати спортивний дух учасників, Армен підіймає вагу у 100 кілограмів.
Я їх максимально сьогодні пішов, підтримав, щоб вони почули, що їх чують, що їх підтримують, що є така можливість, що Вінниця, долучайтесь до змагань, всі підтримують.
Сергію Правосудову 63 роки. До лав 120-ї бригади він вступив добровольцем 24 лютого 2022-го. Був старшиною роти та за віком залишив службу. Такі змагання, каже, то можливість знову відчути себе молодим.
Молодецький азарт, бажання змагатися, бажання підняти дух воїнів.
З кожним підходом вага штанги збільшується, емоції та азарт зростають. Якщо учасник витискає вагу від грудей, судді підіймають білий прапорець. Максим Кулик з Кропивницького. У Вінниці ветеран проходить реабілітацію. Воював чоловік на Херсонщині, далі схід. У квітні 2023-го втратив частину ноги, пройшов протезування. Свій особистий рекорд – 82 кілограми – захисник присвячує коханій у другу річницю їхнього знайомства.
Для неї, да, люблю і цілую, обожаю. Колись тягав, не тягав, ну, дуже давно це було, ще як в школі вчився. А зараз, думаю, попробувати, щоб і ні. Якраз привезли нас безкоштовно, забрали, привезли назад з лікарні. Тобто, щоб і не як скористуватися такою нагодою.
Для тих, хто не випробовує свої сили у тяганні заліза, за розвагу настільний теніс. Подібні змагання у громаді проводять регулярно задля мотивації ветеранів та їхньої реабілітації через спорт.
Якщо ми бачимо ветеранів, які приходять на змагання, це похмурі обличчя. Ветерани, які під час змагань, після змагань, це люди усміхнені, Люди випромінюють щирість, випромінюють сьогодні сонце, і ми дякуємо їм за те, що вони є, і за те, що вони зробили і роблять для нашої держави.
Хоча учасники й новачки, проте здивували присутніх результатами.
Несподівано дуже гарні результати. Жали 120 кг, жали 80 кг, 90 кг. Дуже такі неочікувані високі результати хлопці показали, дуже великі молодці.
Усі учасники турніру "Сила титанів" отримали медалі, грамоти та подарунки. Абсолютним чемпіоном змагань та власником кубку став Вадим Мельник з Вінниці. Олена Карбівська, Микола Назаренко. Новини за день, телеканал ВІТА.